Сьогодні ми розберемо та покажемо, що дійсно варто продавати у дві тисячі двадцять п'ятому році, з яких товарів легко починати навіть новачкам, та в які товари взагалі не варто лізти, навіть якщо у вас є капітал. Вас чекає не лише аргументований список, а реальні зв'язки. Це відео буде дуже корисним, адже впродовж цих десяти хвилин ми розповімо вам, де ви зможете безкоштовно протестувати десять товарів. Тому з вас лайк та підписка, ми починаємо. Приємного перегляду. Перше – це теплий одяг та термобілизна. Ви здивуєтеся, але ми пояснимо, чому варто продавати. В Україні попит на якісний теплий одяг продовжує зростати через нестабільний клімат і ризики енергетичних криз. Якщо до дві тисячі двадцять другого року сезон закривався до березня в більшості, зараз сезон триває до травня. Цю групу товарів розбираємо вперше тому, що, як ми і раніше розповідали, дев'яносто відсотків продавців вийшло з ринку, але попит на дев'яносто відсотків не зменшився. Тому ми досі даємо цей товар команді, тому ви досі бачите цей товар у нас за спиною. Ми досі можемо це у відкриту розповідати, адже тільки одна людина з десяти реально починає щось робити, а не йде далі дивитися відео на Ютубі. Маючи найкращу ціну на ринку, як наша команда, ви не зможете стати нам конкурентами. Хіба що покрити ту частину ринку, яку не покриваємо ми. Від цього ми та команда менше не заробляємо, але додатково заробляєте ви. Де продавати? TikTok-шопи, добре працюють відеогляди та лайв-продажі. Instagram, історії з оглядами і рекламою через блогерів. Не забуваємо і про таргет креативами.
Music licensing reimagined.
Маркетплейси, такі як Розетка, Пром, Каста, ідеально для масових продажів. Але потрібно мати ціну від прямого постачальника. Беручи товари з відкритих дроп-груп або передропів, вийти на хороший результат буде складно. Друга категорія – це тактичне військове спорядження. Чому варто продавати? Військові дії вимагають стабільного постачання амуніції, бронежилети, якісний одяг, рукавиці, бафи, тактичні рюкзаки, берці і так далі. Де це можна продавати? Так само Instagram, через тематичні пабліки, таргетовану рекламу, через телеграм-магазини. Працює краще для продажу оптом та в роздріб. O L X та Пром добре для пошуку клієнтів. Так, конкуренція велика, але ринок також дуже масштабний. Якщо входити в цю нішу, варто продавати дійсно якісні речі. Дуже крутим бонусом буде, якщо ви будете показувати, як частину прибутку ви передаєте на донат нашим захисникам. Третя категорія – це автомобільні товари: лед-фари, акумулятори, обігрівачі, аксесуари, пахнючки, засоби миття і так далі. Чому це варто продавати? Через високі ціни на пальне та енергетичні проблеми водії шукають економічне рішення. Тому, маючи хорошу ціну, продавати новачкам буде доволі неважко. Варто врахувати велику кількість повторних замовлень, тому обов'язково складайте хороший скрипт спілкування, придумайте систему бонусів та інші приємні додатки для вашого клієнта. Де продавати? O L X, Facebook Marketplace добре працюють для цільової аудиторії, TikTok-шопи. Вірусні відео з тестами дають багато органічного трафіку. Звісно, не всі захочуть самостійно знімати відео, але є дуже багато контенту на зарубіжних платформах, які можете використовувати.
Artlist dot i o.
Але є дуже багато контенту і на зарубіжних платформах, які ви можете використовувати. Четверта категорія – це генератори, павербанки, батареї. Це тест на уважність. Щоб розбавити позитивні ніші, згадаємо не дуже позитивні. Ринок перенасичений, купа залишків у великих компаній, які дуже демпінгують ринок. Забудьте за цю нішу найближчим часом. Якщо ви з тим не згодні, пишіть у коментарі, ми надамо розгорнуту відповідь з прикладами, чому реально важко зараз у цій ніші усім.
Music licensing reimagined.
Але якщо глобально не поглиблюватись в детальний аналіз, то просто ви тут не зможете заробити, якщо ви новачок або людина з досвідом у іншій ніші. Наступна категорія товарів – дитячі товари, одяг, іграшки, меблі і так далі. Чому це варто продавати? Ринок дитячих товарів стабільно високий. Батьки не економлять на дітях. Конкуренція велика, але не захмарна. Рідко зустрічається демпінг. Де це можна продавати? Інстаграм, Тікток, відеоогляди, реклама з блогерами-мамами, Розетка, Каста, Пром і інші маркетплейси.
Artlist dot i o.
Великий попит через маркетплейси, через більшу довіру клієнтів. Фейсбук, групи і тематичні пабліки. Часто купують БУ і нові товари. Наступна категорія – це домашній затишок. Це електроковдри, грілки, світлодіодні лампи, свічки і тому подібне. Чому варто це продавати? Через боязнь блекаутів люди дійсно купують електроковдри. Хоча на початку здавалося, що це тренд, який вигорить за місяць. Цікаві лампи, здається, двадцять чотири на сім у жінок. А як ми знаємо, самі імпульсивні покупки здійснюють якраз жінки. Де це можна продавати? На маркетплейсах по типу Розетка, Пром. Маркетплейси дійсно лідери для продажу таких товарів. TikTok та Instagram, вірусні відео з тестуванням товару та естетичні огляди. Наступна категорія – це спортивний одяг та аксесуари. Чому це варто продавати? Популяризація здорового способу життя і заняття спортом вдома ростуть.
Artlist dot i o.
Люди витрачають більше на спортивний одяг та аксесуари. Але сюди не входять кросівки, візьміть це до уваги. Кросівки – це взагалі окрема тема, яка здається простою, але насправді там купа підводного каміння. З вас лайк, якщо колись хотіли або займалися продажею кросівок. Де це продається? Інстаграм, реклама через блогерів, тікток-шопи, багато дешевих та імпульсивних покупок, маркетплейси, Розетка, Пром. Це стабільний продаж завжди. Наступна категорія – це смарт-гаджети, смарт-годинники, T V S-навушники, гаджети для авто і тому подібне.
Music licensing reimagined.
Чому це варто продавати? Це трендові товари, які завжди купують, особливо бюджетні аналоги топових брендів. Можете знайти на китайських сайтах і подивитися, скільки десятків тисяч продажів у них займають смарт-годинники та навушники з сенсорами. Є різні сегменти ціни та якості. Саме вигідний для старту – це саме середній сегмент. Де це можна продавати? В TikTok-шопах. Це відеоогляди з порівняннями різних моделей. Розетка і Пром. Люди часто купують такі речі онлайн якраз на маркетплейсах. Також це O L X, Facebook маркетплейси. Багато покупців шукають дешеві варіанти. Якщо трішки узагальнити, то в разі, коли потрібно заробити швидко, TikTok Shop та Instagram підходять для імпульсивних покупок.
Artlist dot i o.
Якщо стратегія довгострокова, варто будувати продажі через маркетплейси, Розетка, Пром, а телеграм-магазини працюють добре зараз для військових і тактичних товарів. Забудьте про слова "велика конкуренція", якщо це для вас головна причина не починати. Ви працюєте на мільйонний ринок, а там, де конкуренція, відповідно там і прибуток. Просто потрібно розрізняти конкуренцію з ринками, які тримають гіганти-монополісти, яких обіграти можна лише або маючи великий бюджет, або створювати максимально новий підхід на позиціонування товару. Тепер бліц інформацію, яку ви навіть можете для себе виписати, тому що вона вам ще знадобиться. Відеоконтент – це ключ до продажів. Використовуйте TikTok, Reels, Shorts для оглядів ваших товарів. Робіть вірусний контент. Це тести, експерименти, порівняння. TikTok Shop – це найкраща платформа для швидких продажів. Запускайте стріми, вони дають найбільше прибуток. Продавайте імпульсивні товари в сегменті до півтори тисячі гривень.
Artlist dot i o.
Instagram продавайте через блогерів. Замовляйте рекламу у мікроблогерів до ста тисяч підписників. Маркетплейси – це гарантія стабільних продажів. Роби якісні фото, плюс чесний опис, люди купують очима. Працюй з відгуками, вони вирішують усе. Telegram, він працює для військових товарів, техніки та одягу. Створюй свій канал, плюс рекламуй у схожих каналах. Використовуй предоплату, плюс доставку накладеним платежем. O L X та Facebook Marketplace. Продавай швидко. Виставляй оголошення з акцентом на дефіцитність товару.
Music licensing reimagined.
Вказуй доставку та можливість самовивозу, це підвищує довіру. Запускай рекламу з Meta Ads. Використовуй такі тригери, як знижка мінус п'ятдесят, два плюс один в подарунок, розпродаж тижня і тому подібні. Працюй з ретаргетингом. Доганяй тих, хто дивився твій товар. Тести, аналітика, швидкі дії. Це шлях до високих продажів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Оціни це відео від одного до десяти у коментарях, а за слово "товарка дві тисячі двадцять п'ять" отримай додатковий бонус. Його отримає абсолютно кожен. До зустрічі через декілька днів. Гарних вам продажів!